Готові до справжньої музичної магії? Перед вами JBL Boombox 4, колонка, яка змушує музику оживати. Потужний бас, чисті середні та високі частоти, від EDM до акустики. Будь-який трек звучить як на живому концерті. Бокові мембрани підсвічуються в ритм басу. Це не просто звук, це настрій у візуальній формі. Хочеш організувати вечірку на максимум? Об'єднуй кілька колонок через Auracast і отримуй синхронний звук на весь простір. А ще вона витримує дощ, пляж і працює до 28 годин без підзарядки. Вечірки не закінчаться ніколи. Хочеш побачити, як вона реально звучить, які режими басу є і що ще може ця потужна машина? Тоді переходь на повний огляд на каналі WO.UA.